Працівники паспортної служби напередодні президентських перегонів роблять все можливе, аби громадяни могли проголосувати на виборах 2010 року. Таку думку висловила начальник підрозділу Марія Мельник. Вона звернулася до мешканців міста та району з проханням уточнити всі свої дані і не відтягувати це до останнього дня. Детальніше Богдан Малецький.
Зі слів Марії Мельник, в основу нового реєстру виборців увійшли дані ще з виборів 2004 року. Тому паспортна служба та відділ реєстру виборців уточнювали велику кількість даних. Зокрема, зробили це 17 тисячами виборців. Керівник служби каже, що робота така дуже складна.
Я хочу сьогодні звернутися до жителів міста і району з такими, кілька слів про те, що як зробити так, щоб можна було зробити своє волевиявлення, щоб проголосувати за гідного кандидата, щоб на вибори прийшли і на виборах не стикнулися з якимись нюансами і не мали можливості проголосувати. В основу єдиного реєстру виборців, на жаль, увійшли відомості за вибори ще 2004 року. Через це нам випала така тяжка місія. Ми спільно з відділом єдиного реєстру виборців міської ради і районної державної адміністрації уточнювали дуже багато, дуже багато даних на громадян. Десь близько 17 тисяч ми уточнили дані про виборців міста та району. Ну, але, напевно, все-таки без нюансів якихось, що десь є якась недоробка, десь якесь щось неуточнено, все-таки без цього не залишиться. Тому я хочу звернутися до людей, щоб не залишали до останніх днів, щоб могли гідно проголосувати, то треба для цього звернути увагу, перш за все, на свої паспорти. Чи вони є дійсними, чи недійсними, чи вчасно вклеєна фотографія по досягненню 45-річного та 25-річного віку. Це перший нюанс. Друге, чи люди не забули, чи вони є зареєстрованими по місцю проживання, чи в них, наприклад, була тимчасова реєстрація, вона закінчилася, а вони забули подивитися свої паспорти і про це забули. Тому на ці нюанси прошу звернути увагу всіх громадян і це питання прийти до нас і вирішити.
Головне, на що звертає увагу Марія Мельник, це те, що зробити уточнення треба зараз. Вона просить не відкладати це до дня виборів. Вже зараз її служба працює в цьому напрямку. Однак, коли дійде до голосування, паспортистам доведеться працювати і вдень, і вночі.
Я хочу наголосити на тому, що 17 грудня відділом єдиного реєстру виборців буде передано до окружної комісії, а 21-го з окружної до виборчих комісій будуть передані списки виборців. Кожний громадянин до 13 січня має можливість зайти у виборчу дільницю свою, де він знає, що він мав би голосувати, і перевірити на себе дані, чи є внесені дані, чи є він у списках виборців, чи все так, як повинно бути. І тоді, якщо щось, не дай Бог, не так, прошу звернутися до міської ради, до відділу Державного реєстру виборців. І люба інформація ще до 13 січня може бути змінена, уточнена, щоб в день виборів люди мали можливість прийти спокійно, вільно проголосувати і зробити своє волевиявлення.
До речі, Марія Мельник розповіла, що у її підрозділі немає проблем з бланками паспортів. Отож всі, кому треба отримати відповідні документи, можуть приходити та отримувати їх, каже керівник.
В засобах масової інформації в даний час дуже часто проскальзувало таке питання, що немає бланків паспортів. Ви бачили і по центральних каналах, і в пресі читали. То я хочу наголосити на тому, що бланки у нас паспортів є. Бланки паспортів є, і ми готові всім виготовити паспорти, тільки просимо до нас вчасно звертатися. Бо ходить десь така думка, паспортів немає. Є паспорти, є, для всіх є. Тільки вчасно прошу звернутися, і всім паспорти буде виготовлено.
Зі слів керівника паспортної служби, всі, хто хочуть проголосувати на виборах 2010 року, мають перевірити свої дані у паспортній службі та відділі реєстру виборців. Богдан Малецький, Сергій Куриляк, програма «Події НТК».